Привіт, це «Суть речей». Сьогодні ми продовжимо розбирати біткоїн, але, знаєте, подивимось на нього трохи з іншого боку. Будемо аналізувати те, що от наші джерела визначають як його, ну, скажімо так, потенційні слабкі місця чи недоліки на даному етапі.
Так, саме так. Поговоримо про виклики.
В матеріалах, які ми маємо, там виокремлюються три основні теми. Це, по-перше, дуже мінлива ціна біткоїн,
Ага, волатильність.
потім поточний рівень його поширення та використання, ну і третє – це той факт, що сама технологія, як виявляється, все ще перебуває в активній розробці.
М-м, так, процес триває.
Наше завдання сьогодні – спробувати зрозуміти, чому саме ці аспекти вважаються викликами, як вони між собою пов'язані, ну і чи пропонують джерела якісь, можливо, перспективи їх подолання.
Дуже слушно.
Отже, почнемо, мабуть, з найбільш такого очевидного для багатьох цінових гойдалок. Волатильність біткоін – це ж те, про що говорять постійно.
Ну, звісно.
Матеріали чітко вказують на це як на, ну, значний недолік. Звідки така нестабільність? Що кажуть джерела?
Основна причина, згідно з тим, що ми аналізували, криється у відносно невеликому поки що масштабі ринку біткоін.
Невеликому. Тобто?
Ну, загальна вартість усіх існуючих біткоїнів та й кількість компаній, які реально інтегрували його у свою діяльність, вони ще не досягли того рівня, який міг би забезпечити стабільність ціни, ринок, скажімо так, ще не набрав критичної маси.
Ага, тобто, якщо я правильно розумію логіку джерел, через цей невеликий об'єм навіть якісь відносно незначні події.
Саме так.
Чиясь велика угода, якась новина, заява регулятора – все це може спричинити різкі стрибки ціни. Вгору або вниз.
Абсолютно точно. Мало ліквідності, багато шуму, як ви сказали. Не потрібно якихось гігантських сум, щоб суттєво посунути ринок.
Цікаво.
Наведені матеріали навіть порівнюють біткоін з тим, що вони називають стартап-валютою.
Стартап-валюта.
Так, і це, знаєте, досить влучний термін. Він підкреслює новизну явища. Світ раніше не бачив такого типу активу, що народжується і розвивається так децентралізовано.
Тобто як для стартапу.
Саме для такого стартапу висока волатильність та спекулятивний інтерес на ранніх етапах – це майже очікувана річ, хоча й визнана проблема, безумовно. Вона створює невизначеність і для інвесторів, і для тих, хто хотів би просто використовувати біткоін для розрахунків.
Стартап-валюта. Це цікава рамка для розуміння. Звучить логічно, що на старті проєкту, а біткоін, по суті, все ще такий глобальний експеримент, є така турбулентність.
Еге ж.
Але чи є в джерелах бачення, що це мине? Чи це назавжди така от ризикована американська гірка?
Ну, джерела схиляються до думки, що це, скоріше за все, тимчасове явище.
Тимчасове?
Так.
Теорія полягає в тому, що зі зростанням та, скажімо так, дозріванням екосистеми біткоін,
Коли буде більше користувачів, компаній.
саме більше користувачів, більше компаній, що його приймають, більша загальна капіталізація, от тоді волатильність має поступово зменшуватися. Вплив окремих подій на загальну ціну ставатиме менш драматичним.
Логічно.
Проте тут виникає така класична дилема, яку джерела описують як ситуацію курки та яйця.
Ага, знайома історія.
Щоб ціна стала стабільнішою, потрібна велика, розвинена економіка навколо біткоін з багатьма учасниками. Але щоб ця економіка виросла.
Потрібна стабільність ціни, щоб учасники прийшли.
Саме так. Ці самі учасники, бізнеси та користувачі прагнуть бачити стабільність цін, перш ніж масово долучатися. Це, знаєте, типова проблема координації для мережевих технологій на початку їхнього шляху.
Схоже на замкнене коло. Якщо всі чекають стабільності, щоб прийти, а стабільність прийде тільки коли всі прийдуть, то як же воно тоді взагалі розвивається?
Ну так.
Чи є якісь механізми, що дозволяють користуватися біткоін е, попри цю проблему? Щось кажуть джерела про це?
Так, і це важливий момент, на якому джерела наголошують. По-перше, ця волатильність, хоч і є проблемою для збереження вартості, вона ж не скасовує основних переваг біткоін як платіжної системи, особливо для переказу коштів.
Тобто для транзакції це не так критично.
Якщо потрібно швидко і відносно дешево відправити гроші, скажімо, за кордон, біткоін може виконати цю функцію, незалежно від того, чи курс трохи коливається в цей конкретний момент.
Розумію.
По-друге, для бізнесу існують способи хеджування ризиків. Джерела згадують про можливість миттєвої конвертації
Миттєвої конвертації.
так, отриманих біткоїнів у місцеву валюту через спеціалізовані платіжні сервіси. Тобто компанія може приймати оплату в біткоін, залучаючи, можливо, нових клієнтів чи зменшуючи комісії.
Але не ризикуючи втратити на курсі.
Саме так. Не наражатися на ризик знецінення цих коштів до того, як вони потраплять на її рахунок вже у фіатній валюті. Це такий собі, знаєте, обхідний шлях, поки ринок не стане більш зрілим.
Зрозуміло, це практичні рішення. І ця проблема волатильності, як ми вже зазначили, вона ж тісно пов'язана з розміром ринку.
Безумовно.
Що логічно підводить нас до другого виклику, який виділяють джерела – рівень прийняття біткоїну. Кажуть, він зростає, але все ще низький.
Саме так. Це одна з перших речей, що згадується в аналізованих текстах як недолік, і вона, звісно, безпосередньо пов'язана з волатильністю.
Тобто люди просто не знають про нього чи бояться?
І те, і інше, напевно. Багато людей або досі не знають про біткоін, або не зовсім розуміють, як він працює і як ним можна скористатися. І хоча кількість компаній, які починають приймати біткоїни, постійно зростає, джерела це підтверджують.
Але все одно мало.
Так, загальний список все ще виглядає досить скромно, особливо порівняно з глобальними платіжними системами типу Visa чи MasterCard.
Отже, знову бачимо цей взаємозв'язок. Малий ринок спричиняє волатильність, а низьке прийняття і є причиною цього малого ринку.
Абсолютно.
Чи є ще якісь фактори, що гальмують прийняття, крім страху перед волатильністю?
Безумовно, зв'язок прямий. Малий розмір ринку – це і є наслідок обмеженого прийняття. І це створює умови для цінових коливань, щоб запрацював так званий мережевий ефект.
Це коли чим більше людей, тим цінніше.
Саме так, коли цінність системи зростає експоненційно з кожним новим учасником. От для цього потрібен значний приріст як користувачів, так і бізнесів, що приймають біткоін.
Логічно, чим більше місць, де можна щось купити за біткоїни.
Тим більше людей захочуть їх мати, і навпаки. Щодо інших факторів, то джерела також натякають на складність для пересічного користувача і питання безпеки, до яких ми ще дійдемо.
Але важливо, що джерела не малюють картини повної стагнації. Вони говорять саме про зростання прийняття.
Так, так, зростання є.
Тобто це проблема саме поточного етапу, а не якийсь вирок технології.
Так, це ключовий нюанс. Біткоін описується як система, що динамічно розвивається. Її цінність, за логікою джерел, частково вимірюється саме зростаючою базою користувачів, продавців та стартапів, що будують інфраструктуру навколо неї.
Є якісь приклади?
Наводяться конкретні приклади використання: оплата в ресторанах, оренда житла, послуги юристів. Згадуються і відомі онлайн-платформи, наприклад, Namecheap, де можна придбати доменні імена, чи великий американський онлайн-рейтейлер Overstock крапка ком.
Тобто він використовується?
Так. Отже, хоча поточний рівень прийняття розглядається як недолік, процес триває, і крива використання, хоч і повільно, але йде вгору.
Розумію. Тобто проблема не в тому, що його ніхто не використовує, а в тому, що використання ще не досягло того масштабу.
Саме так. Масштабу, який би забезпечив стабільність та розкрив увесь потенціал.
І це логічно підводить нас до третього аспекту, який джерела відносять до недоліків – тривала розробка. Це звучить так, ніби біткоін – це досі якийсь сирий продукт.
Ну, саме такий висновок можна зробити з твердження джерел, що програмне забезпечення біткоін все ще перебуває на стадії бета-версії.
Бета-версії. Досі.
Формально так. Це означає, що продукт ще не вважається повністю завершеним, багато функцій доопрацьовуються або лише плануються. Система описується як така, що проходить процес дозрівання.
Але ж він працює.
Це не означає, що вона не функціонує, очевидно, функціонує вже багато років, але це вказує на постійну еволюцію та потенційні зміни.
Ось тут стає справді цікаво. Що саме означає ця активна розробка на практиці? Які саме інструменти чи функції згадуються в джерелах? І головне, на що спрямовані ці зусилля розробників?
Аналіз показує, що розробка ведеться за кількома основними напрямками.
Головна мета – зробити біткоін безпечнішим, зручнішим та доступнішим для широкого кола користувачів.
Тобто спростити.
І спростити, і убезпечити. Йдеться про створення нових інструментів, функцій, сервісів, деякі з них, як зазначається, що не готові до масового використання або потребують ретельного тестування.
А які основні напрямки?
Ну, основні вектори – це покращення користувацького досвіду, щоб працювати з біткоін було не складніше, ніж з онлайн-банкінгом, наприклад.
Угу.
Потім масштабованість мережі, щоб вона могла обробляти більше транзакцій. І, звісно, безпека.
Безпека – це завжди важливо. Є конкретні приклади?
Так, як приклади конкретних вдосконалень у сфері безпеки, що з'явилися з часом, джерела наводять шифрування гаманця, ну, це захист доступу паролем, офлайн-гаманці – зберігання приватних ключів на пристроях, не підключених до мережі.
Холодні гаманці, так.
Саме так, холодні. Це унеможливлює онлайн-крадіжку. Потім апаратні гаманці – спеціалізовані фізичні пристрої для максимально безпечного зберігання ключів.
Надійніше за все, мабуть.
І ще транзакції з мультипідписом. Остання функція особливо важлива для бізнесу. Вона вимагає схвалення транзакцій кількома сторонами, що значно підвищує контроль та безпеку корпоративних коштів.
Тобто це такий безперервний процес латання дірок та вдосконалення. Схоже на те, як розвивається будь-яке складне програмне забезпечення.
Саме так.
Але тут ціна помилки може бути значно вищою, адже мова йде про реальні гроші користувачів.
Абсолютно вірно. І джерела підкреслюють важливий момент. Сам базовий протокол біткоін, його фундаментальні правила та криптографія за роки існування довели свою надійність.
Тобто сам протокол не зламували.
Не було зафіксовано зломів на цьому фундаментальному рівні. Однак проблеми з безпекою виникали і виправлялися в конкретних програмних реалізаціях, у гаманцях, на біржах, у різних сервісах, що працюють з біткоін.
Ага, тобто в надбудовах.
Так, кожна така знайдена та виправлена вразливість робить всю екосистему більш зрілою та стійкою. Передбачається, що цей процес оптимізації, спеціалізації та вдосконалення триватиме ще не один рік. Це еволюція, де спільнота розробників реагує на виклики та потреби.
А які конкретні ризики це створює для звичайних користувачів чи бізнесу прямо зараз, якщо система все ще, по суті, в бета? Що про це кажуть джерела?
Ну, по-перше, згадується, що багато компаній у сфері біткоін – це відносно нові гравці, і вони часто не пропонують такого рівня страхування депозитів, як традиційні фінансові установи.
Тобто гроші можуть просто зникнути.
Якщо якась біржа чи онлайн-гаманець зазнає атаки хакерів або банкрутує, користувачі ризикують втратити свої кошти, часто безповоротно.
Неприємно.
По-друге, наголошується на значному ризику помилки самого користувача. Наприклад, Можна випадково видалити файл гаманця з приватними ключами, втратити пароль.
Або потрапити на фішинг.
Так, стати жертвою фішингової атаки чи шкідливого програмного забезпечення, яке краде ключі. Хоча частково це схоже на ризик втрати готівки. Загубив гаманець, втратив гроші.
Але тут складніше.
Джерела вказують на потребу в розробці більш інтуїтивно зрозумілих та надійних рішень для захисту коштів, особливо для людей, які, скажімо так, далекі від технічних тонкощів.
Гаразд. Ми розглянули ці три аспекти – волатильність, прийняття, тривалу розробку. Який же головний висновок можна зробити з аналізу джерел щодо цих недоліків? Як вони складаються в загальну картину?
Ключовий висновок, що випливає з матеріалів, полягає в тому, що ці три фактори є основними викликами для біткоін саме на поточному етапі його еволюції.
На поточному етапі.
Так. І що найцікавіше, і ми про це кілька разів згадували, вони надзвичайно тісно переплетені. Це не стільки три окремі проблеми, скільки різні прояви однієї фундаментальної характеристики відносної незрілості системи як глобального феномену.
Тобто все взаємопов'язано.
Абсолютно. Низький рівень поширення та невеликий обсяг ринку створюють підґрунтя для високої волатильності. Статус бета-версії та необхідність постійних доопрацювань відображають цю незрілість.
Що, в свою чергу, може стримувати прийняття і довіру.
Саме так. Це може стримувати швидкість прийняття та рівень довіри з боку потенційних користувачів та бізнесу. Цілком логічно, що люди та компанії можуть вагатися активно використовувати систему, яка ще помітно змінюється і має репутацію фінансово нестабільної.
Але при цьому, якщо я правильно вловила загальний тон джерел, це не звучить як остаточний вирок. Вони описують проблеми, але в контексті розвитку.
Так-так.
Тобто є бачення потенціалу для подолання цих викликів.
Саме так. Це дуже важливий момент, який проходить червоною ниткою крізь аналіз. Усі ці недоліки розглядаються не як якісь статичні вади, а як характеристики системи, що перебуває в процесі становлення.
Як хвороби росту.
Можна і так сказати. Очікується, що волатильність часом зменшиться завдяки зростанню ринку та ліквідності. Рівень прийняття хоч і повільно, але продовжує зростати.
А розробка?
А невпинна розробка, хоч і свідчить про незавершеність, одночасно є рушієм прогресу. Вона спрямована саме на покращення безпеки, надійності та зручності використання, тобто на вирішення тих самих проблем, які сьогодні вважаються недоліками. Це динамічний еволюційний процес.
Отже, сьогодні ми детально проаналізували ті аспекти біткоін, які надані джерела визначають як його поточні недоліки – цінову нестабільність, обмежений рівень прийняття та триваючий процес розробки.
Угу.
Ми побачили, наскільки ці фактори взаємопов'язані і як вони формують образ біткоін сьогодні, як такої собі стартап-валюти, що все ще шукає своє місце під сонцем.
Так, і це підводить нас до цікавого питання для роздумів, яке, власне, випливає з усього обговореного.
Якого саме?
Як потенційні користувачі, чи то окремі люди, чи бізнеси, мають взважувати ці поточні, цілком реальні недоліки, ризики волатильності, обмеженість використання, можливі технічні чи безпекові проблеми?
Проти потенційних довгострокових переваг.
Саме так, проти потенційних довгострокових переваг цієї технології – децентралізація, потенційно нижчі комісії, доступ до глобальної фінансової мережі. Де для кожного проходить ця межа між прийнятним ризиком та очікуваною вигодою, коли приймається рішення використовувати чи не використовувати біткоін вже сьогодні?
Дякуємо, що долучилися до цього аналізу разом із суттю речей. До наступної зустрічі!